Готуючись до виступу звіту, довго думала, з чого почати. Вирішила розпочати із того, як почався мій шлях тренера у школі вищої педагогічної майстерності. У 2016 році, як учитель-методист, презентувала свій досвід роботи у Хмельницькому інституті післядипломної педагогічної освіти. Згодом отримала пропозицію очолити творчий клуб учителя початкових класів Полонського району. На засіданнях творчого клубу, методичних об'єднаннях ознайомилися з досвідом роботи вчителів початкових класів Хмельниччини. Так, школа вищої педагогічної майстерності для педагогічного колективу Полонщини стала тим майданчиком, на якому ми спілкуємося, вивчаємо досвід своїх колег, ділимося власним досвідом, працюємо над своїм професійним розвитком, вдосконалюємо свою педагогічну майстерність, фахову компетентність, використовуючи сучасні підходи педагогічної технології, долучаємося до науково-дослідницької діяльності, виробляємо свій індивідуальний стиль, використовуючи такі форми роботи, як ділові ігри, круглі столи, семінари, тренінги, дискусії, майстер-класи, виступи. Будучи тренером нової української школи, ознайомила колег з новими підручниками математики нової української школи Гізь, Біляк та Скворцової Онопрієнко, за якими практично розробляли фрагменти уроків, презентували їх. Метою розбудови та функціонування системи забезпечення якості освіти в Україні є гарантування якості освіти. Тому основним завданням методичних об'єднань та творчого клубу вчителів початкових класів нашої громади бути колективною школою професійного росту, забезпечувати методичний та психолого-педагогічний супровід стандартизації якісної початкової освіти, а саме впроваджувати стратегії креативної освіти для формування та розвитку інноваційного потенціалу особистості, сприяти розвитку критичного мислення, адаптованого до сучасних реалій та умов, використовувати системний підхід до організації роботи із здібними та обдарованими учнями, залучаючи їх до участі у конкурсах, змаганнях, створювати відповідний психологічний мікроклімат для формування та розвитку інноваційного потенціалу особистості, впроваджувати у практику повсякденної роботи застосування певних стратегій з метою отримання бажаного результату, використовувати сучасні інформаційні технології, впроваджувати Інтерактивні методи та методики, створювати сприятливе середовище для розвитку пізнавальних інтересів кожного учня та творчої атмосфери на уроці та позаурочний час, забезпечувати психологічно комфортні умови для зміцнення фізичного, психічного, соціального і духовного здоров'я дитини, створити умови для всебічного розвитку та соціалізації особистості, яка усвідомлює себе громадянином України, здатна до життя в суспільстві та цивілізованої взаємодії з природою, має прагнення до самовдосконалення та навчання впродовж життя, готова до свідомого життєвого вибору, самореалізації, трудової діяльності та громадської активності. Так, у Полонській гімназії номер 1 уже 6 років поспіль працюють колеги за модельною програмою «Інтелект України». Хочу відзначити колег нашої громади, які є активними дописувачами різних педагогічних платформ, поширюють свій досвід. Це Скуцька, Накладова, Дзеба, Тріщ та багато інших. Попельницька Марина є постійно діючим спікером освітньої платформи «На урок». Проводячи вебінари, майстер-класи, Марина ділиться власним досвідом, своїми напрацюваннями. Учителі Полонської громади беруть активну участь у різних конкурсах, як зі своїми вихованцями, так і самі. Так, моя колега Пархоменко Людмила брала участь у конкурсі «Вчитель року» і увійшла у шістку кращих. Саме завдячуючи спільній роботі школі вищої педагогічної майстерності Полонської ОТГ маємо гарні результати. Починаючи з 2016 року, 18 учителів отримали звання «старший учитель» та 5 – учитель-методист. Особисто для мене школа вищої педагогічної майстерності дала надзвичайно багато. Тут я не тільки знайшла нових друзів, однодумців, а й збагатила власний досвід. Окрім того, стала тренером нової української школи. Завдяки можливостям бути активним слухачем школи вищої педагогічної майстерності відкрила для себе досвід Прус Олесі, який надихнув мене вести курс уроків для сталого розвитку. Під час занять з учнями вчилися розуміти навколишній світ, як досягти гармонії між людьми, суспільством і природою, де поступово відбулося перетікання процесу навчання в реальне життя учнів поза школою. Вважаю, саме професійне спілкування в школі вищої педагогічної майстерності сприяє підвищенню ефективності результатів у роботі вчителя, допомагає використовувати набуті уміння при створенні професійного кейса учителя, підвищує професійний брендинг педагога. Отже, працюймо, творімо заради наших здобувачів освіти, навчаймо і навчаймося разом з радістю та натхненням.